сто дев'яносто перший день в Канаді, тридцяте нуль третє двадцять четверте. Місяць закінчується, тиждень закінчується. У нас перше число якраз виходить в понеділок. І завтра тридцять перше, завтра Пасха. <clears throat> День мене сьогодні, ну що, я вночі, напевно, трошечки потемпературив. Але так невідчутно. Нормально виспався, зранку прокинувся без будильника, потім знов виробився і так я собі спав. Е, встав, будильник заграв, встав, десь біля дванадцятої я тільки прокинувся. Ні, яке після двана-, біля дванадцятої? Будильник я ж наставив через те, щоб поїхати сьогодні на дванадцять тридцять на хокей. І я встав перед будильником, а потім встав по будильнику в дев'ятій. І в дев'ятій ранку я встав, поїв, з'їв бульйончика. О, до речі, треба зараз повечеряти. Блін, забігався, забув повечеряти. Е, так, встав, поїв, е, походив, покрутився, думаю, що одівати, на хокей, зібрався, випив кави, нутелла, пластівці, все як має бути. Вже дзвоню, що там, де там, коли. Заїдуть, заїдуть за мною десь в одинадцять тридцять, добре. Дзвонить до мене Олексій, що там, як справи, дивився твоє відео, купив новий телефон. Так, купив собі новий телефон. І, блін, без бампера, без чохла він дуже незручний. Це скло прямокутне, і воно, він чуть-чуть поза-, заокруглений з краю, і воно виступає, цілий час задирається, я нігтями його піддираю. І сьогодні запихав в кишеню, я якраз був в цих штанах, і тут в мене є замочок. І воно зачепилось чуть-чуть від, від, відійшло і назад заскочило, ну, закрилось. Але я бачу, там трошечки пилючки є внизу. Ну це ж для мене як ножом по серцю, такою не ножом, а так, <laughs> нігтями. Його майже там нема, але воно є. <laughs> І я хотів сьогодні знімати на цей телефон відео, але знімаю ще на старий. Бо я його, напевно, навіть штатив цей не поставлю, воно мені скло це буде віддирати. Не буду ризикувати, нехай буде, але я вже з ним ходив. Треба ще багато чого налаштувати, нема часу. Нема часу, але він реально мені більше подобається. Ну, працює, плаває екран Samsung, дуже гарний, гарніший. Через те, що я поклеїв плівку на оцей телефон, е, матову, вона забирає трохи кольори. Виглядає телефон там дуже гарно, але кольори він трошки забирає. Це таке. Відійшов від теми. Питався за телефон, питався, чи я маю коврик для мишки. Коврика для мишки не маю, але вони, коли мені попадаються, я їх і не беру. На секунді вони деколи мені попадаються. Я їх не беру, бо мені не треба. У мене є величезний коврик е- під ноутбук е- з картою світу, без рашки. Е, там вона, якраз така класна карта, вона на, на чорному фоні, чорний величезний коврик, і якби як глобус розкривали, все повідсовували. І між Україною і Рашкою чорна діра. А Рашка є з краю, але просто взяв чорний маркер, замалював слова і все, її не стало. Отакий от е, гарний коврик. Для нього нема, знайду. І він каже, ми теж йдемо на хокей. Вони дістали десь білетики безплатно, я не питався де. Білет коштує двадцять два долара. Що там його купляти? Або можна онлайн подивитись за двадцять доларів. <laughs> Е, приїхали, забрали мене на хокей, ми поїхали, приїхали, зустрілись з, з нашими і пішли. Білетики на вхід, а вже нема. Е, клеїли на руку, ставили штемпель. А, є ще чуть-чуть видно, така от зірочка. Ага, тут нічого не буде видно. Зірочку ставили, просто штемпель, е, ніхто білети не, не дивився навіть. Каже, у вас білети є в телефоні? Є, є. Штемпель, пішли, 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 могли всі проходити, хто хотів. І місця займаєш собі сам. Було, напевно, дев'яносто відсотків, ну, не знаю, може менше, вісімдесят відсотків українців. Все в прапорах українських. Навпроти менше сиділо, бо вхід був звідси, і всі зразу тут і сідали. На другу сторону залу майже ніхто не йшов. Ну, як майже, багато там було, але я скинув відео. Скинув відео в, в Телеграм. Треба буде змонтувати якийсь кусок ролика і закинути ще й в Інстаграм. Гарно. Хокей мені сподобався набагато більше, ніж футбол. Бо він активна гра, вони там літають туди, один одного б'ють, штовхаються. І клюшку одну зламали, от шайба вилетіла за межі. Е, з нашої сторони, жінці там через голову дитина злапала. Ой, шайбу, українська дівчина, кому віддати, кому віддати? Кажуть, залишай собі, буде мати сувенір з хокею. А якраз, нехай собі поставить, чого ні. І гарно було, весело. Повоювали вони, і українці виграли. Було три тайма по двадцять хвилин. Між таймами перерва п'ять хвилин, і ми пішли навіть на перерві, я собі купив картоплю фрі і хот-дог. Хот-дог, до речі, краща сосиска, ніж в Костко, і картопля фрі була шикарна. десять доларів. десять доларів за це заплатив. Фігня. Так, що е, ще взяли там водички, я собі хто попкорн взяв. І наші виграли. Рахунок вісім три. І наші реально активніше грали. Ми ще так гарно сіли, з одної ми ста, ста, сіли правіше, і якраз була команда противника, і наші дуже атакували. Майже завжди були на команді противника. На стороні противника. Другий тайм помінялися, і третій тайм знову біля нас. Так що гарно ми відпочили. Після того, що я мусив їхати додому. Якби, куди я би не хотів, але додому треба. Так само. Олексій, Аня, Василь, багато народу було. Ще була одна Аня, і вони всі теж поїхали додому. Бо мали собачку вигляти, а Саша з Катю поїхали в, суп... в торговий центр кудись гуляти. Я по торговим центрам не дуже. І мені якраз добре було. Я поїхав додому. Поїхав додому, бо я мусив йти на роботу. На роботу мусив йти, я підписався помалювати дві квартири, одну велику двохкімнатну, а другу однокімнатну. І пішов, помалював. В п'ятій годині я вже був на роботі. Хокей десь закінчився біля четвертої, там перед четвертою. В п'ятій я вже був на роботі.
Е, взяв, пішов, подивився, що там як, там люди вже попідготовлювали, прибирали. І одна родина прибирала, і друга прибирала. Я якраз цей помалював все, і сусіди їхні теж, вони виїжджали швидше, вже Алекс їм помалював квартиру, але в них там була ще проблема з дверями, вони поцарапали, я якраз мав фарбу, їм ще підмалював. Коротше, до е, п'ята, шоста, сьома, я десь пів восьма я закінчив. Закінчив малювати, якраз нормально. І думаю, що ж то робити? Треба кошик збирати. У мене кубаса в холодильнику є, яку я купив е, минулої неділі в церкві за десять доларів. Мені Джон підкинув. Ну, добре, що підкинув. Буде в мене польська кубаса. І я маю кошечок. О, перше, до кошечка дійдемо. Цей ящик. Я вже викидати сміття заходжу, а то ж люди з'їжджають. І викинули оцей бокс. Я такі, я бокси люблю. Мені треба було іменно цей бокс. Але вони винесли цілу упаковку туалетного паперу. Новий, ну, воно було запечатане, я розірвав, дивлюсь, ну реально цілий, нічого йому не бракує. Чого вони його викинули, без поняття. Е, і ще от вішачки їм не треба, багато вішаків. Ці вішаки, вони теж всі одинакові, я думаю їх занести або на роботу, на вечірки. Але в мене там є, в мене є там сірі вішаки, може і біленькі підійдуть. Біленькі, мені здається, будуть навіть гарніше там пасувати, бо білий тримач, білі вішаки. І мені сподобався цей маленький смітничок. Пуш. Проста крутілка. Ну і кришка знімається само собою. Я його хочу поставити десь тут в себе в кімнаті, бо деколи незручно ходити у всякі папірчики, викидати туди. Все, нічого тут немає, я навіть не дивився. Мені сподобався іменно цей бокс. Мені треба його для зберігання всяких речей. Величезний. О, бокс є. Там ще були такі от металеві з шуфлядами штучки під папери, але вони мені не подобаються, я їх не брав. Можна було би одну десь тут поставити, але воно не пасує. І далі, думаю, треба щось купити в, ко- в кошечок, так як е, Наталя і Віталік подарували мені на день народження кошечок, і там були фрукти, багато чого було. І кошечок мені подарували не просто так, щоб я пішов на Пасху його святити. І тепер я мушу, мушу йти. Мушу йти. Кубаса в мене є, думаю, треба докупити. Треба докупити собі деяких речей, і я от купив оцей ящик. Опа! Ух. Так. Маю тут два чека. Що, починаємо з великого зразу. Це, думаю, заїду в Safeway. Біля мене тут кооп, але я знаю, що в коопі погано з посудою одноразовою. А мені треба докупити горнятка іменно для кави. І ось ці вони Coffee to go. Е, ці для гарячого. Ці для гарячого, і я взяв дві упаковки, мені треба було докупити цих горняток. Е, і посуду. Посуду, тарілочки треба було докупити до цього.
Е, в Safeway я набрав на сімдесят чотири долари. сімдесят чотири п'ятдесят. Була по акції е, ось ця от Sweet Potato. Де вона є? Potato Sweet. шість сорок мені вийшло, два кілограма. два кілограма шість сорок, добре. Е, на акції була. Взяв, але ні-ні-ні-ні-ні, вона не шість сорок, тут ще мені змінусували. Коротше, шість сорок п'ять. Все, я зберіг шість сорок п'ять, цікаво. Цікаво, ну, коротше, треба розібратися, як вони рахують. Я шість сорок п'ять зберіг. Була акція, вони пишуть, що я зекономив шість сорок п'ять. Добре, так би на шість сорок п'ять дорожче заплатив. Ну, логічно. Логічно, взяв собі пакетик. Було на акції м'яско. одинадцять з копійками оце м'яско. Е, та не буду я вишукувати. Приблизна ціна. От, воно було на акції, і мені якраз в кошечок такий треба. одинадцять з копійками пішло. І була паска. Е, на цьому пакеті не пише. Happy, Happy Easter. Е, Happy Easter. Оце якраз така пасочка, це фактично як верх пасочки, не хватає низу. Але я в кошечок щось підкладу. Воно буде гарненько займати, вона така досить велика, займати буде мені пів кошика. Плюс я маю цю, цю посипку е, на випічку. І я якраз зараз його посиплю, прикрашу по-українськи, буде так, як має бути. Що в кошечок ще треба? Ще треба поставити сир. Сиру не було, я хочу фету. Я собі фету розімну гарнесенько в горняточку і поставлю збоку. Ніхто не буде знати, що це фета. <laughs> Ну, крім мене. І всі, хто дивиться YouTube. Плюс масло. Масло в мене вдома є, але було на акції знову це саме масло, воно без упаковки, я його теж перекину. Солене масло. Треба обов'язково святити солене масло. Так, воно солене? Має бути. Червоне має бути солене. Санд. Так. Солене. Ф, добре. Є, солене. <laughs> Взяв масло. Ну і взяв, само собою, Кока-Кола. Але мені здається, Кока-Коли треба взяти більше. Я взяв три пляшки. Але я тільки що подивився, ще додали список пара. І три пляшки може бути маловато. Хоча вистачить три пляшки Кока-Коли, бо є, буде вода, буде чай, буде кава. І ось таке от. Далі, що треба, треба в кошечок ще бурячки. Бурячки з хроном. Хрону самого кореня я не знайшов, він є, але він є в супер в Євросторі. В Євросторі я на Новий рік бачив, але то далеко їхати і не хотілося, вже і пізно, не знати, чи він працює. Думаю, в баночках знайду. В баночках теж нічого нема. Прийшлось мені їхати в Кооп заскочити, це тут по дорозі, недалеко. І заїхав я в Кооп, хрону, як само собою, нема, бурячка нема, тому я знайшов ось такий от хрін. Мені він сподобався. Хрону є багато різних видів, але оцей він такий більш сухий.
І він, е- мені здається, що має бути супер ядрений. Я хочу його витиснути сік з нього і зробити бурячки. О, ну, що, що він з себе... О! А, класні бурячки. Ммм, смакота, аж слинка виділилась. Треба пробувати. Гарні, гарні бурячки. Реально, ось такі от. Сухі, вже натерті. Не треба паритись з корнем. Але була проблема з бурячками. І я знайшов в одному із рядів бурячок, варений вже, порізаний пластинками. Я його зараз дрібнесенько покришу. Може навіть... Е... Ні, треба його, ну я його не, не потру ніяк. Я його покришу, спробую щось з ним зробити. І зроблю бурячки. Будуть в мене бурячки. Багато не буде, але трошки буде. І оцей сік, е, е, я, він не є такий аж дуже... Це якийсь маринад. Попробую помалювати кілька яєць в цей колір. Прокипятити, кинув кипяточок, помалюється. Натуральний барвник. Бо малювати яйця я не буду. Все, коробка пуста. Ще взяв свій пакетик. Я люблю халявні пакетики брати, потім вони в хаті знадобляться. І от я приїхав додому. Що я вдома? Нічого я не робив. Порядки навів. Е, ну, це не порядки, а бардак наробив. Зараз йду це все прибирати і готувати. Треба підготувати пасоч, е, кошечок, щоб завтра взяти і поїхати. Завтра поїду на десять тридцять до церкви. Сам їду, ніхто не підписувався. А з церкви, може, когось завезу. Побачимо. От такі тут справи. Все. Гарної неділі.